Cursor десять. Перевірка головки на герметичність. Зараз тиску у нас немає, додаємо тиск. І пускає стакан один, пускає стакан другий, третій, четвертий, п'ятий. Це тиск у нас пів атмосфери. Даємо більший тиск. Даємо атмосферу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стаканів, шести пускають. Нічого хорошого тут немає, тому що це Iveco і заміна стаканів тут зовсім непроста.